Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto і продовжуємо радувати наших клієнтів класними Tesla на розпродажі, які нам влаштував Ілон Маск і прокатна контора Hertz. Ціни падають і падають, можливо, завжди так не буде, але поки що ми купуємо за дуже хорошими цінами Tesla для наших клієнтів в Україну і в Тернопіль. А, значить, конкретно ця модель вісімнадцятий рік, причому це кінець вісімнадцятого року, дванадцятий місяць, Model S сімдесят п'ять D, повний привід, сімдесят п'ята батарея. А, що тут по ній можна сказати? Колір, бачите, такий цікавий зелений, але насправді це плівочка. І машина буде в гарному стані під плівкою, я думаю, машина буде чорного кольору. Хоча тут навіть на аукціоні вказали грей, якби. А, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів на ходу, не, не кримінальні пошкодження, тобто нічого такого страшного, серйозного немає по історії. Так само машина чиста, відповідно, прилетіло в район правої фари. Капот можна як і рятувати, так само можна і міняти. Ну, штука не дешева. В рестайлових е- варіантів капот десь в районі там тисяча триста — тисяча чотириста доларів. Врешті нічого критичного, ну цей радіатор так само буде мінятися. Я думаю, що тут в ремонт, там навіть якщо вкладати якісь, скажімо, там такі якісь е- неіснуючі речі, то можна десь в районі двох тисяч доларів вкластися в ремонт цього автомобіля. Е, що дуже цікаво, що на Теслу досить, е, скажімо, скромні ціни на запчастини. Наприклад, нова фара на Model X буде коштувати десь орієнтовно там двісті тридцять — двісті п'ятдесят доларів. Бачимо тут панорама повністю на весь дах, ціла безпека, як я казав, вже на ходу автомобіль, тобто у відмінному стані, який не потребує багато ремонту, і куплений він був за вісім тисяч доларів. Тобто ставка на аукціоні, це був автомобіль по байнау, сягала вісім тисяч доларів. Зі зборами там вийшло трошки більше, там десь дев'ять з копійками, відповідно, збори аукціону і всі решта збори. І для клієнта в Україні автомобіль став вже тринадцять тисяч сімсот доларів. Тобто я думаю, що десь в районі там шістнадцять тисяч доларів він буде на номерах в Україні. Відповідно, дуже гарна покупка за вісімнадцятий рік, твердий вісімнадцятий рік з такими пошкодженнями. Тобто, якби потім і продати таку машину не буде проблемою, тому що зараз наші клієнти вже уважно дивляться, що було з автомобілем перед тим, як він попав в Україну, тобто ступінь пошкодження, якби цей варіант досить непоганий. А, є от преміум підключення, бачимо, теж так якби не часто цей екранчик нам показують, але у цьому випадку показали. Їде у Тернопіль, якщо вам актуальна покупка Tesla або любого іншого економного автомобіля, будь ласка, до нас і приватні, підберемо для вас так само чудовий варіант.